Де ж та влада? Ми замерзли. Де влада? Ми замерзли. Владу геть, ганьба, ганьба.
Так їхати. Зніміть, он є дівчинка з маленькою дитиною, і ми мерзнемо. Просто
У вас збанкрутував завод колійний, який мав відомчу котельню.
Розплачуємо.
І тільки в цьому причина. І всі питання на сьогоднішній день, вони вирішуються, тільки треба часу. Я розумію, навіть зараз ситуація така, що середня температура середньодобова плюс 9, поки немає великої проблеми.
Розумієте, нас діти хворіють, всі хворіють.
Товаришу, я вас переб'ю, скільки часу треба? От ви скажіть.
Значить, до першого числа роботи будуть закончені. Ми вам так і зразу обіцяли.
Ну, а вдруг зима будет, бляха, +1, +2, 0, и что с этого? А мы опять со своим сидим вот в куфайке, я в куфайке, ребенок в куфайке, все.
Не поняв. Ми просто до першого числа у вас буде опалення. Ми вам так і обіцяли.
Ви це обіцяєте?
Ми вам так і обіцяли.
Ну дивіться, ми в вас віримо.
Ми іншого не обіцяли. Ми вас просили, що треба буде потерпіти.
І що мені робити? У мене дитя мале, в мене їх двоє. Що мені робити? Приблизно 18 градусів зараз. Що мені робити? І це при тому, що робить газова плита, на газовій плиті лежать огнеупорні кирпичі, і я плачу за газ при тому всьому.
2 місяці, як стало питання, що котельня колійного заводу, який збанкрутував, не зможе опалювати, відомча котельня не зможе опалювати ці два будинки. За цей час міською радою виділені кошти, розроблена проектна кошторисна документація, і з самого початку ініціативна група знає, що до першого числа буде встановлена котельня. Я зараз всіх запрошую показати, що котельня вже є. І на слідуючому тижні її поставлять на місце.